Я вже цей вулик показував. Називається «Очікував кращого результату по бджолі, по в коротких». Зараз, це десь два тижні тому було, може три, точно не пригадаю. Зараз подивимось, яка ситуація, коли пішов взяточок. Зняв два магазини, вони ще пустенькі. Зараз цей роздільна решітка, на, тут сидить дві сімейки через перегородку. З них продавалися також пакети. І бралася рамка на формування однорамочних відводків пізніх, які я робив в кінці червня. Так. Зараз у нас йде взяточок із золотарника вже і пилок носять гарно. Дивимось. Так. Оця рамочка у нас тоді ледь-ледь була забудована, то два чи три тижні тому точно не пригадаю. Треба дивитись по відео, але цікаво, яка історія буде. Очікував, що буде краще, а вийшло як завжди. Так. Так, вона вже гарно забудована. Так, верніше, розплід вже виходить, новий формують. Так, запечатують. Так, оця рамка так і очікував. А ну, четверта, ну це найцікавіше. Як у них історія. Так. О, четверта є яйце. Є трошки перги, невеличкий наброс, ну, яйця маловато. Так, з цієї сторони немає, а з цієї ось навіть маточку, здається, десь я бачив. Або то мені це яєчко. Ось. Ну все. Піш, пішов в розвиток. Цей, цей вже і мед дав, ця пара відводків, і медочок дала, і пакет дала, і дала навіть сформувати ще один однорамочний відводочок, то що я постійно знімаю відео. Так, зараз глянемо сусідську. Вони призупинилися в розвитку, бо пропав взяточок. Коли пропадає взяточок, ці однорамочні відводки дуже погано розвиваються.
Я їх не підгодовував, ніби давав корм або медові рамки, ситуація була би краще. О, з цієї сторони вже видно, що бджоли більше. І тут ситуація набагато краще. Зараз дивимось. Так, по рамочках теж. По крайніх. Ця формувалася десь на початку травня. Але вже є пакет з неї давав, нагадаю. Я вже це декілька разів сказав, але бо хороші однорамочні відводки тим, що вони гарно розвиваються, можна отримати дуже хороший результат по бджолі. Вона вже пусті ті почали заливати медком ближче. От уже збоку розплід вийшов. Напевно, засіяно тут теж. Ця половинка набагато краще. Все, ставлю рамочку назад. Підпишіться на канал, щоб не пропустити цікаве відео. Все, нехай щастить.